Нарешті на каналі Дафакбум вийшла нова серія Skibidi Toilet під номером сімдесят два, перша частина. Нарешті ми е, і нарешті вона вийшла. І в- в- я вам попереджаю, і гарного вам перегляду, а ми з вами погнали її розбирати. Так, все, назад. Так, і давайте, все. Погнали далі. Так, все. Так, серія починається з того, що. А, точно, я не включив. Так, давай, серія починається з того, що ем, то саме продовження. Так. Так, тут камерамен. Так, опа. Опа. Ну, лазери є. Ви розумієте, в нього є лазери просто. Лазери на віру. Всі за ним. А, ні, ні, ні. Лазера хорош. Так, толпа. А тут... А тут це хто? Хлопці, дівчата, це хто? О, боже! Це хто? Камерамен Титан? Нова пушка. Так. А тепер... Що це? Опа, опа, опа. Ай. Ти жива? Вона без... О! О! Ну, так як? Та в нього тут немає першої і другої рукавиці. А тут він захищає. Цей. Так, а він кидає в нього в там того гранату, а він бере оцю штуку. Він <laughs> середній палець на точку прилетів. Так, це що? Джімен! Він вернувся нарешті. Джімен, ну блін, ну нащо? Та ти все портиш, камерамен. Так, давай, нападай, нападай. Сподіваюся, що він не вибрав. В нього щит! В нього щит є. Блін! Зразу з нової пушки в нове. А починає горіти, він виходить. Він вчасно вийшов, він нас стрільнув. Вчасно стрільнув. Так. А це хто? Скібіді. Так. Так. А це Скібіді?
Астроскібіді? Так. Зараз буде битва? Блін, зараз ми її будемо на повній частину розбиратися. Так. Але, блін, Джимен вернувся. І буде легендарним. Так, да. Давайте. Все, давай. Так, серія починається з того, що е, минуле е, помирання Вантузмена. І це все дивився цей камерамен з робота. Він стукнув. Потім починається зразу вистріли, але виходить, що в нього є лазери. В нього є лазери, так. О, просто відштовхнув і все, мінус. Так. О, ні, ні. Але, але він спасся, він йому мозги промив. Так. О, боже. Толпа, толпа прилетіла, прийшла на нього толпа. Це новий скібіді. Я скібіді, запам'ятаю. Так, опа, давай, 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 давай. Але він його не міг на нього летить, але він йому екран зробив. А тут в нас появляється оця. Ну, ця пушка, ну я, ви, напевно, вона з давних часів, я, я думаю, що ви її пам'ятаєте. Так, е, хорош. О, де? Я просто, а, це той терорист, той самий. Лазер, а він дає йому свої ракети. Опа, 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 опа. Так. А то він, але він ще живий. Він йому відімстив і дав йому оце. А, взорвався. І крикнув. А. Так, і бачите, в нього рукавички немає. В нього рукавиці немає. Во, рукавиці, немає рукавиці в нього. Тільки отут є, другої нема. Це робот. Ну, ви знаєте. Так. Він йде. А тут хтось їсти з ракетами. А, ві- але він ще живий і от туди кинув гранату. Він підібрав це, але чого він не міг його добити? Він був середній, але але чого він не міг йому терпілей дати? А тут нас прилітає Джимен. Як він навіть не знає, побачив, а він лазер. А він зараз стріляє. А тут е, давайте стріляємо. Але стріляє. Боявся криса.
Так. Блін, я не вбив. Так. О, він, він вчасно вийшов, але Джимен стрільнув. Оця зараза. Так. Давайте далі. Контейнери ці. Так, він не може говорити. Так. Це Астро. Але є другий Астро. Але то вже мінус, він кричить, як е, порізаний якийсь. То капець якийсь. А він. А він хоче вбити. Що? А тут е, лазери на нього зразу. Так. Так, і знаєте, яка в мене є надія? Знаєте, яка в мене є надія? Що на допомогу, знаєте, хто прийде? Знаєте, хто прийде? На допомогу прийде Скібіді учений по-любому. На, на допомогу прийде по-любому він учений, бо це в шістдесят сьомій серії це був весь фейк. Це був все фейк. І так. Е, е, ну, ну, блін, але знаєте, яка це буде битва? Я просто, ви знаєте, що би зробив на місці, на місці мене? Я би просто би йому би почав стріляти в голову, але знаєте, не, але знаєте, чого не всі пушки? Ну, бо він піймає його енергію, і знаєте що? І йому буде, і, і цю всю енергію він дасть йому, а потім він йому дасть свою енергію. Так, ну, я надіюсь, що вам це відео сподобалося. Дякую вам за перегляд, всім гарного дня, всім па-па.